Один із самих таких десертів корисних, на мій погляд, який я можу вживати, це горішки в чорному шоколаді. Зараз знаходжусь в магазині РОШЕН, хочу подивитися склад чорного шоколаду, тому що мигдаль це, в принципі, ок. Дивіться, як тут цікаво, можна будь-які собі горішки на вагу в молочному чи чорному шоколаді набрати ось в такі, в такі стаканчики, ось так дуже гарно продають, як в Сільпо. Але в Сільпо знаю точно, що склад класний. А зараз подивимось тут. Ядра мигдалю смажені, какао терте, цукор, какао-масло, жир молочний, какао-порошок зі знежиреним вмістом жиру, глазуровий, глазуючі агенти. Ну, в будь-якому випадку вони є, так, хоча в Сільпо, здається, я не бачила. Їх емульгатори, ароматизатор, тобто трансжирів ніяких немає. Дуже класний склад, мені він сподобався. І вуглеводів тридцять грамів, що робить його більш-менш